Усім привіт! Починається моя перша подорож на моєму новому мотоциклі Suzuki V-Strom. Поїду до Чехії, до міста Оломоуц. Весь маршрут буде займати десь приблизно 1000 кілометрів. Проїхав вже Вроцлав, десь 200 кілометрів вже є. Щас трохи відпочину, буду далі їхати. Не доїжджаючи до кордону з Чехією, хочу заїхати на заправку, заправитись топливом та поїду далі. Ну все, їдемо далі. Зараз їду на заправку, заправлюсь та поїду далі. Все, заправились, едем дальше. Мій маршрут буде пролягати до Чехії і займає десь 1000 кілометрів. Відправився я із міста Познань через Вроцлав і далі в сторону Чехії, до міста Оломоуц. На маршруті я планую побачити місто Оломоуц, Андершпацькі скелі, проїхати з чеськими серпантинами та піднятись на найвищу гору Чехії Снєжка. А ось так виглядає кордон між Чехією і Польщею. Просто звичайна дорога, я її переїхав і опинився в Чехії. Ну от я й доїхав до гор. І тут починається чисте повітря, гарні краєвиди і туристична атмосфера. На шляху зустрічається багато мотоциклістів і багато мандрівників з кемперами. Зараз я планую серпантинами їхати до міста Оломоуц. А чому саме Оломоуц? Бо вчора, коли я заїжджав в мотомагазин, то зустрів там поляка, який вже був в цих місцях. Він порадив мені заїхати в місто Оломоуц. Казав, що там дуже гарно і треба обов'язково його відвідати. Тож поїдемо і побачимо, що ж це за таке цікаве місто Оломоуц.
Ось такий паркінг. Тут в камеру задуває вітер і нічого не чути. Тож я кажу, що я сюди заїхав поїсти, відпочити і трохи пофоткати гарні краєвиди. Гори. Вже гори. Чеські гори. Ну все, їду далі. Отакий паркінг. От. Для мотоциклістів безкоштовно. Для автомобілів платно. На 30 хвилин безкоштовно. А я зупинився, бо почув шелест такий, то це перший признак того, що треба змазувати цеп. Ось зараз змазав. 20 хвилин почекаю, поки смазка схватиться, і поїду далі. Їду далі. Дуже класні і круті серпантини. Отримуєш масу задоволення їзди на мотоциклі по ним, особливо коли поруч з тобою їздять такі ж самі мотоциклісти, як ти. Ну що, нарешті я дістався міста Оломоуц, 400 кілометрів вже позаду. Зараз я буду їхати до свого готелю, який я забронював на букінгу. Залишу там свої речі і пойду гуляти по місту в пошуках цікавих місць. Ось мій мотоцикл під чохлом. Ось такий хостел.
Заселився в хостел. Коштувало це 100 злотих. У мене там ще знижка є, то вийшла 100 злотих. Зараз йду до центру. Ось такий хостел. Йду наверх до центру міста. Місто називається Оломоуц в Чехії. Ну, як завжди, трохи історії. Оломоуц розташований у Моравії та має багату історію, що починається з римських часів. У середньовіччі він був важливим релігійним і культурним центром. Місто славиться своєю бароковою архітектурою, зокрема Оломоуцькою колоною Пресвятої Трійці, яка є об'єктом святої спадщини ЮНЕСКО.
Ось так виглядає стара риночна площа в Оломоуці. Зайшов в парк. Поки що Оломоуц не дуже подобається. Є набагато кращі міста.
Оломоуцький університет імені Палацького, заснований у 1573 році, є одним із найстаріших у Центральній Європі. Місто відоме своїми культурними заходами, фестивалями та концертами. Економіка базується на освіті, культурі, торгівлі та туризмі. Також Оломоуц популярний серед туристів завдяки своїм історичним пам'яткам, паркам і садочкам.
Оломоуц таке невеличке затишне містечко. Нічого такого видатного тут немає. Так, на одну ніч переночувати можна. Прогулятись ввечері теж.
Тож, коли мені радив поляк їхати в Оломоуц, я не врахував той момент, що я був в більшої кількості містах, ніж він, і бачив міста набагато краще. Але в чому він був правий, то це дорога до Оломоуца була просто шикарна. Дивіться наступну частину цієї подорожі, там буде набагато цікавіше. Усім пока!